Насправді ця війна нам нагадала, що ми завжди воювали з Росією і завжди мали свою зброю. У нас завжди були свої зброярі. І сьогодні, як сказав міністр, сорок відсотків того, чим воює наше військо, це наша зброя. Андрій Іванович робить величезну роботу на дипломатичному фронті. І з перших днів війни, давайте чесно, Україну взнали завдяки нашій дипломатії. У Андрія Івановича багато відвідувачів в цьому приміщенні. І коли він поставив задачу показати його відвідувачам, нашим міжнародним партнерам, чим воює наше військо, чим займається сьогодні наша оборонка, ми задачу виконали і поставили кілька зразків. Ці зразки будуть додаватися і будуть оновлюватися. І тільки так, разом з підтримкою наших міжнародних партнерів, ми побудуємо арсенал вільного світу. Дякую.
Миколайовичу, я думаю, всі колеги підтримують.
Почати зі слів подяки нашим захисникам і захисницям, з їхнім професійним днем, подякувати за їхню самовідданість, за їхню мужність, за їхній професіоналізм, за те, що вони дійсно роблять на сьогодні дійсно героїчні вчинки на полі бою в боротьбі з Російською Федерацією. Як ви вже і сказали, дійсно наш оборонно-промисловий комплекс наростив спроможності у десятки разів, якщо бути точними, з початку повномасштабного вторгнення українська оборонка, українські зброярі наростили спроможності у тридцять п'ять разів. Починали ми цю війну з спроможністю виробництва одного мільярда доларів озброєння військової техніки на протязі року. На сьогодні, на цей рік, ми маємо вже спроможності оборонно-промислового комплексу виробити озброєння військової техніки більше, ніж на тридцять п'ять мільярдів доларів. На сьогодні сорок відсотків у руках наших воїнів, українських воїнів, це зброя українського виробництва. Це окрема подяка і нашим військовим, які щодня тестують нашу зброю, використовують, надають, в тому раху піхотинці, пропозиції щодо покращення, модернізації нашої зброї, нашого озброєння і роблять нашу зброю найкращою у світі. Це те, з чого хотілося розпочати. Сьогодні ми маємо дуже гарну можливість показати вам першим ті досягнення оборонно-промислового комплексу, які ми досягли за останні три роки. Дійсно, як казав пан міністр, ми досягли значних результатів і на суші, і в морі, і у небі. Сьогодні представлені і наземні роботизовані комплекси, і наші безпілотні літальні апарати. Це те, що будуть дивитися наші партнери, наші іноземні інвестори, коли будуть приїжджати до України. В першу чергу, хто їх зустрічає? Звісно, зустрічає Офіс президента, Міністерство закордонних справ. І ми раді ділитися тими напрацюваннями, які є сьогодні у Україні.
Найкращі інвестиції в Україну – це інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, це інвестиції у безпеку сьогодення, а також інвестиції у безпеку завтрашнього дня. Пан міністр, якщо можна, ще запросити до слова радника президента, можливо, ще щось додасть.
І насправді робить українську дипломатію сильнішою. Я переконаний, що ці технології, наш досвід здобутий в подальшому стануть суттєвим геополітичним інструментом. Ще треба буде заслужити змогу мати співробітництво з Україною, з Україною в цій сфері. Тому ще раз вам за це дякую. І ми приготували для вас також символічні відзнаки. Я не знаю, ми можемо зараз їх вручити, пане міністре, чи вислухаємо вас, і тоді ми вже підсумково вручимо ці нагороди.
Як вам зручно?
Да, я з поваги до вас, ви, ви...
Вибір правил, законів, цінностей, у які ми віримо, які ми відстоюємо і які, за які ми готові боротися. Піхота захищає цей вибір. Все у Збройних силах важливо, але на стійкість піхоти працюють абсолютно всі. І дрони, і авіація, і танки. Всі працюють для того, щоб стояла піхота. Настільки, наскільки сильно буде стояти піхота, настільки сильно і стійко буде стояти вибір наш з вами, держава, цінності, за які ми боремося. Тому в сьогоднішній день я хочу разом з вами сказати дякую піхоті. Слава Україні!
Доброго дня всім. Я, напевно, сьогодні трішки порушив свій дипломатичний дрес-код, але зробив це з великою приємністю. І для мене сьогодні особливо почесно мати на собі футболку, але з надзвичайно символічним надписом. Я вас прошу підійти. Україна стоїть, бо стоїть піхота. І я можу сказати, що Європа стоїть, європейська безпека тримається, бо стоїть українська піхота. Українська дипломатія стоїть, бо стоїть українська піхота. Сьогодні ми відзначаємо День піхотинця. Це, напевно, що той вид Збройних сил України, який несе на собі найбільші тяготи цієї страшної війни. І тут я хотів би подякувати всім присутнім тут людям у формі. Дякую вам за те, що ми маємо сьогодні змогу зібратися тут.
І в вашій присутності також хочу сказати, що українська дипломатія на щодень і в цьому приміщенні працює для посилення як української піхоти, так і наших Збройних сил. Це наш головний пріоритет, це наше головне завдання щохвилини, щогодини, в кожній дипломатичній установі, на кожному рівні. Немає таких зустрічей, немає таких перемовин, де б не порушувалось питання щодо посилення нашої оборонної спроможності, посилення нашої армії. Це не лише про безпеку України, я завжди це кажу, безпека України, безпеки, безпека Європи, трансатлантична безпека – це неподільні речі. І сьогодні ми відкриваємо особливу інсталяцію «Берці піхотинця». Мені дуже важливо, як міністру закордонних справ, і не лише мені, як міністру, а й кожному дипломату, який працює в стінах цього приміщення, щоб ті делегації, ті іноземні гості, які відвідують нас щодня, відразу занурювались в цю атмосферу. Вони розуміли, що вони відвідують міністерство країни, яка воює. Вони відчували цей дух героїзму, посвяти кожного українського воїна задля своєї батьківщини. На нашій стороні правда, обов'язково буде перемога, і ми всі тут присутні докладаємо всіх необхідних зусиль, щоб досягти справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України. На цьому я завершу і передаю слово, особлива подяка Коля Сибіга вам, <clears throat> культурному десанту, за ініціювання такого сильного проекту, тому що він працює на емоції. А це, напевно, що одна з найбільш ефективних, найбільш